Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із нас, приймаємо це для мене, амінь. Мене питають, там, пастор, а чи танцювати перед Господом не гріх? Або плескати в долоні там, на служінні, чи це не є гріхом? То хочу поміркувати сьогодні про те. Я це роблю. Можливо, ви можете написати мені, де є пряме посилання в Біблії, що прославляти Господа в танцях, або оплесками, або гучно співати, або гучно молитись, це є гріхом. То ви можете написати в коментах посилання. Цей текст там благочинно, благопристойно не пишіть, тому що в моєму розумінні це і є благочинно і благопристойно, як я повинен, я особисто, Андрій, повинен прославляти Господа. Якщо у вас благочинно і благопристойно по-іншому, то це культура і ваше особисте розуміння. Тому що коли написано, що блудники Царство Божого не наслідують, і блуд – це мерзость і гріх, то це так написано, і це да і амінь. Але дайте мені хоч одне посилання, що Богу не подобається те, що ми танцюємо перед Ним, або е, даємо оплески, або ми, як написано в сорок шостому псалмі, заплещіть руками всі народи, всі народи, всі народи, вигукніть до Бога голосом радості. Богу це подобається. Тому читаю за Давида. Це друга царів книга, там написано, танцював з усіх сил, з усіх сил. Представте, Давид танцював з усіх сил перед Господом. Хлопець, якого Бог зцілив через служіння Петра і Іоанна, в діях третій розділ, він теж скакав, хвалячи Бога. Він війшов з ними до храму, до храму. Він ходив та скакав, хвалячи Бога в храмі. І це він робив перед Господом і во славу Господа. Тому тут ми бачимо, що Давид це робив. Але були люди, коли він скакав і танцював знов перед Господом, які зневажали його в серці своєму. Оце є небезпека, якщо ти зневажаєш мене за те, що я це роблю. Мелхола теж зневажала, і не було дітей в неї до смерті. Вона теж зневажалася, і вона говорила: о, як сьогодні відзначився цар, обнажився, на очах невільниць. Він так сильно скакав. І говорить, ти як пуста людина.
Для людей, яким закрито, вони вважають, що це пусті люди, це пусто, воно не має ніякого значення. Але Давид це робив щиро, з усіх сил перед Господом, він танцював перед Господом. І ми бачимо постійно перед Господом, перед Господом, перед Господом. І його позиція: я веселитимусь і танцюватиму перед Господом. Постійно перед Господом, перед Господом. І я, каже, ще більше принижусь і стану ще більш нікчемним у очах своїх. Це смирення для мене, коли люди, люди дають оплески і гучно моляться, і ревно це роблять, або танцюють перед Господом. Для мене це сьогодні як певне смирення. Я смиряюсь перед Господом, я танцюю перед Господом, я співаю перед Господом, я славлю перед Господом, я даю оплески Господові. Амінь. Амінь. Тому для мене це велике благословення. Для мене це не гріх, для мене це велике благословення. Ви можете написати, що ви думаєте про це. А я говорю про те, що я бачу сьогодні в Біблії і про що я сьогодні думаю. Амінь.